Привіт, малята! До вас в гості завітала лялька Катя. Пригостимо Катрусю обідом. Вона дуже полюбляє кашку. Давайте приготуємо її. Гу-ту-ту, гу-ту-ту, варим кашку круту. Підливаю молочка, погодую козачка. Кашку зварили. А з чим кашку їдять? З хлібчиком. Печу, печу хлібчик, діткам на обідчик. Меншому менший, більшому більший. Шусть у піч, шусть у піч. Молодці! Обід приготували, а тепер накриємо на стіл. Спочатку на столик застелимо скатертину, потім поставимо серветки. Потім беремо тарілочку і насипаємо кашку. А чим Катруся буде їсти? Ложкою. А що ми спекли до кашки? Хлібчик. Давайте запрошувати Катю до столу. Пригощайся, Катрусю. Треба ротика розкрити, щоб в животик кашку влити. Гам-гам-гам, гам-гам-гам. Ой, смакує їжа нам. Це ж чому завжди у Каті щічки свіжі та рум'яні? А тому, що Катя наша їсть і борщ, і хліб, і кашу.